Щодо участі
двадцятитрирічного колишнього вчителя взяли під варту без застави. Йому інкримінують вбивство двох підлітків – п'ятнадцяти та шістнадцяти років. Запобіжний захід підозрюваному обирали у Вінницькому міському суді. Про це клопотав прокурор області Олег Ткаленко, оскільки тяжкість злочину не передбачає альтернативного запобіжного заходу. Свою провину підсудний визнає частково, каже Ткаленко.
Обрано запобіжний захід, тримання під вартою сроком на шістдесят діб без внесення застави. Підозрюваний надав попередні покази, вину він в повному обсязі не визнає.
Засідання було закрите. Про це клопотали і прокурор, і адвокат підзахисного.
Оскільки йде досудове розслідування, збираються докази, проходять невідкладні першочергові слідчі дії в інтересах підзахисного свого підозрюваного, в інтересах також потерпілих. І так для сім'ї потерпілих це є трагедія. Я вважаю, що дане судове засідання щодо розгляду клопотання має бути в закритому режимі.
Після цього ЗМІ залу суду залишили. Засідання тривало півтори години. Чи подаватимуть апеляцію, поки невідомо. Не на камеру адвокат підсудного каже, йому потрібно більше часу для ознайомлення зі справою. Прокурор області також зазначив, що правоохоронці не мають інформації про нібито булінг і зґвалтування, пов'язані з фігурантами цієї справи, як про це писали у соцмережах.
Я просив би не розпускати коментарі, не давати оцінку у людей горе. Наразі розслідуємо кримінальне провадження. У нас є першочергові е, отримані докази, інформація, але яку пишуть в коментарях, таку інформацію ми не маємо і взагалі не володіємо. Свої мотиви він не виказав. Він попередньо пояснив, що в нього були якісь там загальні там неприязні відносини, які спонукали його окремим діям.
Чи є вірогідність того, що його можуть визнати нездоровим?
Не судним.
Да.
Ми будемо це перевіряти, будемо призначати відповідну експертизу і будуть давати оцінку лікарі. Це обов'язково ми будемо робити, тому що і сам злочин такий, і вчинення зухвале на протязі тридцяти сорока секунд нанести таку кількість ударів.
Нагадаємо, вранці десятого вересня колишній вчитель наніс множинні колото-різані удари двом підліткам, з одним з яких мав особисті неприязні стосунки. Одному школяру було нанесено не менше п'яти ударів ножем, іншому – десять. Діти внаслідок отриманих травм померли на місці події. Сталося все у середмісті Шаргорода, дорогою до школи. Слідчо-оперативна група працює під особистим керівництвом обласної прокуратури. Попередньо встановлено, до злочину затриманий готувався. Підозру двадцятитрирічному колишньому вчителю одного з навчальних закладів Шаргородської територіальної громади оголосили вчора. Владислава Бевза та Миколу Білика ховатимуть завтра у рідному селі Коперестин. Прощання об одинадцятій. Юлія Бараболя, Жасміна Хлопюк, Суспільне новини Вінниця.